Органічна підгодівля необхідна городнім культурам як повітря, без неї вони погано ростуть і зав'язують плоди, погіршуються їх харчові та смакові якості. Не всі садівники мають можливість використовувати послід або гній. Зате на кожній ділянці або навколо нього в достатку росте кропива, одне з кращих зелених органічних добрив. У чому цінність кропиви як добрива для рослин? Протягом усього життєвого циклу рослині необхідні мінерали, інтенсивне городництво, яке практикують дачники на своїх ділянках, призводить до виснаження ґрунту, а значить і до нестачі харчування для посадок. Готові мінеральні добрива випускаються у вигляді солей мікро- і макроелементів, а їх біологічна доступність становить всього 2,5-3,0. Підживлення з кропиви хороша тим, що в її складі є необхідні вітаміни і мінерали і містяться вони в легко засвоюваній формі, тобто рослина використовує їх на 9,0. Таблиця «Мінеральний склад кропиви», назва мінералу, кількість в стог свіжої трави, навіщо потрібен рослині, калій 3,4,0 відповідає за транспорт поживних речовин, зміцнює тканини рослини, підвищує стійкість до хвороб, шкідників і несприятливих умов навколишнього середовища. Кальцій 5,00 регулює водний баланс, підвищує доступність мінералів, стимулює ріст азотофіксуючих бактерій, що перетворюють азот з повітря в доступну для рослини форму. Магній 6,0 є основним елементом фотосинтезу, бере участь у синтезі азотистих сполук, натрій 8,0 підвищує зимостійкість, бере участь у транспорті вуглеводів. Фосфор 5,0 регулює обмін речовин рослини, сприяє засвоєнню азоту, забезпечує дихання, необхідний для формування коренів, бутонів, зав'язи і насіння. Хлородин 5,0 разом з калієм забезпечує водний баланс, підвищує опірність до хвороб. Железо 0,5 участвує в утворенні хлорофілу, запобігає хлороз, підтримує функцію дихання. Йод 9 участвує в азотному обміні, фотосинтезі, утворенні білків, оберігає від зараження грибкової, вірусної та бактеріальної інфекцією. Марганець 8 увеличує плодоношення разом з кальцієм, регулює водний баланс, підсилює синтез вітаміну С, підвищує вміст цукру і крохмалю в плодах. Мед 7,6 повишає стійкість до хвороб, покращує вуглеводний і азотний обмін, позитивно впливає на харчову цінність плодів. Фітонциди і таніни, присутні в кропиві, відлякують шкідників, високий вміст азоту забезпечує зростання зеленої маси, цвітіння і плодоношення рослин. Кремній, силу і енергію зав'язі, міцність стовбура, стійкість до вилягання, вітамін Д зміцнює імунну систему. Чим ще корисно кропив'яне добриво?
Воно відновлює виснажену ґрунт і покращує її склад, виганяє з ділянки слимаків і тлю, привертає дощових черв'яків, що істотно збільшує повітропроникність ґрунту. Крім того, воно абсолютно не шкідливо для рослин і людини. Важлива перевага такої підгодівлі – доступність і дешевизна, для яких культур корисна підгодівля з кропиви, а яким навпаки шкідлива. Кропив'яне добриво підходить більшості садових рослин, включаючи квіти і ягідні культури. Така підгодівля збільшує врожайність і покращує смак і насиченість плодів корисними речовинами. Кропивою можна підгодовувати томати, огірки, болгарський перець, полуницю, морква, картопля, капусту. Добре відгукуються на таку підгодівлю садові квіти, наприклад, троянди. У них посилюється аромат, а квіти виростають яскравіше і крупніше. Кропивою не обробляють редис, ріпу, цибулю і часник. Така підгодівля направляє всі сили рослини на зростання бадилля, при цьому коренеплоди виходять жорсткими і несмачними, а цибулини – дрібними. Не використовують кропиву і для бобових культур, фасолі і гороху, вони не потребують додаткового азоту. На їх коренях цілком достатньо азотфіксуючих бактерій. Як приготувати рідке кропив'яне добриво для поливу? Підживлення з кропиви готується різними способами. Найзручніший і поширений з них – перебродив настій. Можна зробити монокомпонентне добриво або додати до кропиви додаткові інгредієнти. Класичні рецепти настоїв для добрива збирають стебла і листя молодої кропиви. Важливо, щоб на ній не було насіння. Інакше в майбутньому від бур'яну буде важко позбутися. Є два варіанти класичного рецепту приготування настою. Варіант перший. Велику неметалеву ємність наполовину заповніть нарізаною кропивою. Чим дрібніше сировину, тим краще екстракція корисних речовин. Долийте гарячу воду, залишаючи місце для піни, і поставте на сонячне місце. Наполягайте кропиву 14 днів до закінчення бродіння. Настій потрібно щодня добре перемішувати, готове добриво перестане пінитися і придбає темний колір. Настій виходить концентрований. Для прикореневого підживлення проціджувати його не обов'язково, а розбавляти потрібно в пропорції 1:1:0. Для оприскування рідина фільтрують і розводять водою 1:2:0. У другому рецепті кропива заливається відстояною холодною водою на 1 к сировини, 10 води і настоюється також протягом 2 тижнів. Таке добриво виходить менш міцним. Для поливу листового салату і капусти його розбавляють водою 1:1, для інших овочів 1:5. З хлібом або дріжджами хліб в кропив'яне добриво додається, щоб збагатити його дріжджовими грибками. Спосіб приготування. Заповніть ємність напосіченою кропивою, додайте до неї хлібні залишки, залийте теплу воду, не доливаючи до краю 10 і залиште розчин бродити на 5 діб. Готовий настій розбавляється в пропорції 1:1:0. Замість хліба Кропиву можна просто змішати з пекарськими дріжджами. Як приготувати? Половину склянки цукру змішайте з 100 дріжджів сухих або живих і залийте 1 л води. Коли цукор і дріжджі повністю розчиняться, додайте ще 2 л води, залиште розчин до закінчення бродіння. Для добрива в 10 л води розводять 200 мл дріжджового і 1 л кропив'яного настою. Кропив'яний коктейль з гноєм. Спеціально для томатів дачники готують чарівний коктейль, що відповідає всім потребам примхливої культури. Інгредієнти на 200 л. По одному відру коров'яку і нарізаної кропиви, 2 лопати золи, 2 к дріжджів, 3 л молочної сироватки. Все закладається в бочку, заливається водою і залишається бродити на 2 тижні. Використовується один раз на тиждень або 10 днів, розводиться водою в пропорції 1:10 з кульбабою та іншими травами. Збагатити кропив'яне добриво можна іншими травами, наприклад, кульбабою. Спосіб приготування: бур'ян збирають до початку цвітіння, попередньо підсушують і подрібнюють. Кропиву і кульбабу можна брати в рівних пропорціях. Сировиною наповнюють 1,8 частина ємності, доливають воду, заповнюючи на 3-4, і додають 1 чайну ложку гумату калію на кожні 10 л настою. Суміш настоюється 5 днів. Замість кульбаби можна використовувати мати й мачуху пирій, ромашку, щоб уникнути бурхливого зростання зеленої маси в настій кропиви додають живокіст. Відео, як приготувати зелене добриво. Правила і поради, як можна використовувати бур'ян, щоб обійтися без жахливого запаху настою, щоб підгодувати рослини кропивою, не обов'язково робити з неї настій, інші види кропив'яного добрива, компост скошена кропива 1,0 частин і торф або родючий ґрунт 1 частина, заливається розчином байкалом і накривається плівкою. Компост готується близько 2 місяців. Мульча – це порізана кропива, розкладена на грядці шаром 10 см кропивою мульчують землю в теплиці, під ягідними кущами на квіткових клумбах товстий шар біомаси не дає пробитися бур'янам і оберігає ґрунт від перегріву і пересихання. Для ґрунтової закладки кропива, нарубана або цільними стеблами, розкладається на грядці шаром до 30 см, зверху присипається родючою землею або торфом і вкривається плівкою. До перших морозів кропива встигне перепреть, а навесні утворює родючий шар. Відео. Посадка томатів на кропиву. Як правильно використовувати кропив'яний настій. Розведений настій кропиви використовують для прикореневого підживлення і для поливу по листу. Оприскування краще робити не частіше одного разу на 30 днів. Позакореневе Підживлення проводять в суху погоду у вечірній час. Прикореневий полив роблять в попередньо зволожений ґрунт, як удобрювати різні культури. Томати і перці починають підгодовувати кропивою через 10-15 днів після висадки розсади і до початку плодоношення один раз в 14 днів. Огірки поливають кропивою протягом усього періоду росту і плодоношення два рази на місяць. Полуницю і квіти підгодовують кропивою під час росту листя, цвітіння і утворення зав'язей. Полив проводиться два рази на місяць. Полуниці добре зробити першу позакореневе підживлення навесні, щоб кущики швидше прокинулися. Після зими капусті корисний не тільки полив настоєм. При посадці розсади в лунку кладуть листя кропиви, вони відлякають великих любителів капусти, совку і дротяники. Добре, якщо в міжрядді у капустяних грядок буде рости кущ кропиви, поливати капусту настоєм кропиви можна часто один раз в 7 днів, починаючи з 15 дня після висадки в ґрунт. Салат і інша швидкозростаюча зелень не потребує частих підгодівлі кропивою, їх досить удобрити двічі за сезон, на початку росту і ще раз через 10 днів. Закладка кропиви шаром до 20 в картопляні ряди врятує молоді посадки від пізніх весняних заморозків, знизить ризик захворювання фітофторозом і позбавить вас від необхідності прополки. Позакореневе підживлення картоплі проводять перед початком цвітіння. Через листя рослина набагато краще засвоює азот, калій і фосфор. Морква удобрюють відразу після посіву, щоб прискорити зростання бадилля і зробити її більш пишною. Всередині вегетації кропиву використовувати не можна, так як все харчування піде в зелену масу. Не варто на полив однієї рослини використовувати більше 1 літра розчину, перенасичення мінералами і азотом дасть зворотний ефект. Знизиться врожайність. Типова помилка та три корисні поради садівники рекомендують не зловживати настоєм кропиви. Основна обробка цим добривом повинна припадати на першу половину вегетації. Кілька порад з приготування підгодівлі. Використовуйте м'яку дощову воду для прискорення бродіння, додайте в настій цукор або трохи дріжджів. Жахливий запах під час бродіння усувають коренем валеріани або жменею золи. Готове добриво зберігайте в пластиковій міцно закупореній тарі. Приготування універсальної кропив'яної підгодівлі – проста справа, з яким впоратися навіть початківець-садівник. В результаті ви отримуєте хороший смачний урожай, економите гроші і очищаєте свою ділянку від шкідливого бур'яну.